Втрата – це найсильніший стрес в житті людини будь-якого віку, тому дитину треба оберігати як можна сильніше, да, від того, щоб вона пережила цей стрес. Втрата – це втрата і близької людини, до якої була прив'язаність, і своєї безпеки, і якщо це в дитини це вперше, то це розуміння тому, що життя воно може обірватися в будь-який момент. Для дитини має бути форма, в яку вона буде горювати. Да? Так, будь-яка людина має право відплакати, відгорювати, відсердитися, є стадії горювання. І дорослим слід не казати, що забудь, все буде добре, посміхайся, ось тобі іграшка, а саме давати можливість будь-яку стадію проживати поступово. Постстресовий період у стресів у дітей приблизно 2 місяці. Тобто спочатку дитина може не відреагувати, навіть посміхатися, це захисна функція психіки дитини. А саме через 1,5, 2, 3 місяці дитина може задавати дуже відверті запитання, як це сталося, чому так сталося, хто винен, кого треба карати. І це саме фаза переживання, коли дитина шукає винних і хоче навіть помститися по-своєму, по-дитячому. По-перше, повідомляти про втрату треба людині, яка більш-менш емоційно спокійна, тому що дитина бачить заплакані очі мами або тремтіння тіла, і дитина зчитує це як небезпеку, як велику біду. І тому для того, щоб не було запечатування цього першого стресу про втрату, да, треба повідомляти в більш спокійному стані. Мені доводиться по роботі і ще до війни, і на даний час працювати з дітками, яким мені доводиться працювати і повідомляти їм про втрату, тому що батьки не можуть. На людину, яка повідомляє, виливається гнів. Да, тобто краще, щоб це була стороння людина. А далі йде об'єднання горя, і інші родичі, які переживають, вони можуть показувати, що плакати можна, плакати навіть треба, сердитися можна, задавати питання, на які ми не маємо відповіді, треба приходити до розуміння, що сталося. По-друге, є таке правило, неважливо, що ми говоримо, важливо, як ми говоримо, я про це вже говорила. І важливо для дитини дати опору, вчити правильно пам'ятати загиблу людину. Це може бути віра, церковна духовна віра, да? Це може бути переживання того, що переродження душі може бути просто біологічний, логіка, як дитина народжується, да, як людина помирає. Що з нею відбувається? Є книжки, які вже були видані для того, щоб як правильно говорити дітям про смерть, що таке смерть, щоб не було страху смерті, а саме прийняття, щоб дитина отримувала якісь правила, якусь інформацію, якусь підтримку для того, щоб як прожити життя вже без тієї людини, яка вона втратила.
Дитині потрібно говорити про втрату вчасно, тому що тоді сім'я може синхронно переживати цю втрату. Коли ж близькі дорослі вже одгорювали, вже своє отплакали, все гострим чином вони одгорювали, у дитини починається горювання, і саме тоді виходить, що дитина не розуміє, чи може вона плакати, чи може вона сердитися, чи може вона горювати, агресувати. І сім'ї, все ж таки сім'я об'єднується під час горя, і важливо бути близькими. Тут все індивідуальному порядку, щоб не було шкоди. Але все ж таки, якщо дитина вже свідомого підліткового віку, треба дати їй психологічно попрощатися, зрозуміти візуально, що вона втратила і все припинено.